Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити сьогодні про найактуальніше і найважливіше. Павло Лакійчук сьогодні мій гість. Це військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павло, мої вітання, я рада вас бачити.
Добрий день, Дарино. Добрий день всім глядачам Телеграфу. І слава Україні!
Героям слава! Так, хочу розпочати з цієї теми, що начальник безпілотних систем тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» Ігор, Ігор Райков сказав про те, що загроза F P V-дронів може бути і для Києва. Він говорить про те, що через три-шість місяців такі дрони долатимуть сто кілометрів і можуть досягати наших великих міст, тобто їх можуть пускати навіть з Білорусі, відповідно, що вони можуть літати і до столиці. З військової точки зору, пане Павло, наскільки е, такий розвиток подій загалом може бути реальним, е, яку загрозу це може нести для цивільних, е, пересічних, звичайних українців, е, чи можна буде якимось чином уберегтися, якщо це реально, чи буде загалом ось цей час, аби сховатися?
Ну, тут три відразу аспекти, які під, ну, слід розглянути. Перше, це збільшення радіусу дії дронів.
Мгм.
Дійсно так, це відбувається, мається на увазі не про дрони, ті шахеди, гербери, які ми запускають по нам росіяни, хоча і тут теж треба звернути увагу. От на Чернігівщині, там під Ніжином, удар по залізниці, коли був по локомотиву, можна було спостерігати, як росіяни наводили е, шахеда, оцього неповороткового.
Мгм.
Взагалі це така складна, неманеврена, неманеврений літальний апарат, але вони його декілька кругів наводили на локомотив. Тобто, очевидно, що відбувалося онлайн управління шахедом. І от такі моменти, якщо шахеди вже є частина шахедів, вони їх по-різному модернізують, намагаються знайти найбільш оптимальні варіанти.
Мгм.
От вже з'явилась така опція. Тобто ми можемо зіткнутися з маневруючими шахедами. О, це один момент. Другий момент – це збільшення радіусу дії F P V дронів різних типів, особливо важких. О, тут і ну, на оптоволокні навряд чи на таку дистанцію вони зможуть їх запульовувати, але збільшення радіусу їх дій вже очевидне. Це ми спостерігаємо на півдні. На півдні, ну, буквально днями, коли залітають, вони вже пролітають Херсон, то вони по, навіть по західній частині Херсону били, околицям Херсону на заході, вже доходять до Миколаївщини.
Мгм.
Це свій теж такий дзвіночок. І третій дзвіночок напряму не стосується шахедів, але засобів ураження теж стосується.
Вчора удар по Полтавщині кабом. Кабом, причому каб долетів до Заскороходова, якщо, ну так, якщо знати, Сумський напрямок, це, це десь двадцять-тридцять кілометрів до Полтави долітає каб. Це говорить, ну, радіус виходить кілометрів сто двадцять, да, у нього. Це значить вдосконалення керованих авіабомб з О М П К. Тут момент такий, на відміну від тих же ж дронів онлайн управління, які на онлайн управління, це ближче туди до шахедів, от, не керо, частково керованих, тобто програмованих. А, а, і точність таких ударів не дуже велика, але, знаєте, спочатку напрацьовується відстань, потім відпрацьовують вже точність ударів. Тому загроза існує реально по всій лінії фронту, де росіяни можуть дотягнутися. Що стосується Києва і Білорусі, точніше, швидше Білорусі.
Угу.
Чи існує е, загроза застосування російських сил з Білорусі? Вона існувала завжди з двадцять другого року. Так. Е, але е, Лукашенко намагається дистанціюватися від цих подій. Е, і мені здається, що Білорусь зараз не зацікавлена, де б, точніше, не Білорусь, а режим Лукашенки не зацікавлений, щоб його поставили в один ряд з Путіним і відповідати за путінські злочини, за вторгнення з території Білорусі російської армії по повній. Він намагається вся, всіляко відійти в сторону. Чи вдасться це йому, я не знаю. І тут розвиток подій може бути в двох напрямках. І це знову значно ширша проблематика. З одного боку, Лукашенко може відмовити путінським генералам в застосуванні зброї з території Білорусі, демонструючи їм таку, і їм, і Європі таку, я тут ні при чому, ми тут ні при чому, грубо кажучи.
Угу.
А з іншого боку, Путін, який дивиться ж не тільки на територію Білорусі, він дивиться на білоруську армію як на ресурс, той, який можна забрати у Лукашенки. Лукаш... Армія – це все, на що спирається силовики, на режим Лукашенки в Білорусі, на що спирається. Це все останнє, що у нього залишилось. Забери їх у нього, Лукашенка ніхто, буде просто вусатий тараган.
Угу.
А Путіну потрібні, потрібна армія. Потрібна готовенька армія, невеличка, але готовенька армія. У нього проблеми з мобілізацією, проблеми з укомплектуванням особовим складом своїх збройних сил.
Розширювати чи змінювати параметри оцих мобілізаційних заходів – це, це ресурси, це час. Треба людей десь виловити, навчити, підготувати хоч якось, провести бойове злагодження, а от отримати готовий людський ресурс, не людський ресурс, а готових військових, військові підрозділи, це в нього не так багато варіантів. Північна Корея, там Ким Чен Ын ругається дуже сильно на свого брата Путіна, який його кинув як лошару петербурзького, да, каже, одні гроші обіцяв, а е, дав зовсім інше, так пацани петербурзькі не роблять. А от якраз так вони і роблять. Тому тут у нього проблеми. Ще один варіант – забрати армію у Лукашенки. Власне кажучи, вона настільки, на відміну від північно-корейської, де там дружба жвачка, але е,
Мгм.
там е, ментальний бар'єр є між північнокорейцями і росіянами, а білоруська армія, вона інфільтрована повністю російською агентурою, еф ес бешною, грушною, і тільки свісток їм потрібен для того, щоб перехопити керівництво цієї армії.
Мгм.
Вона невелика, але от якраз закрити ту яму мобілізаційну на швидко, ефективно, це дозволить. І тоді можна ж її задіяти на, на будь-яких напрямках, в тому числі і на півночі, розширяючи фронт. Таким чином втягуючи Білорусь повторно в, ну навіть не повторно, а повторно активно в бойові дії проти України. Це може початись з застосування, в тому числі, безпілотників з території Білорусі.
Мгм.
Така ймовірність також існує, але сказати, що вона, ну, от сто відсотків її варто очікувати, ні. Готуватись до таких дій треба, але ну, тут ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, а може й менше.
Мгм. Пане Павло, чи є зараз передумови, що в Росії найближчим часом може відбутися масштабна мобілізація? Ну, якщо ми вже почали говорити про цю тему.
Передумови є.
Мгм.
Точніше, що вона може відбутись? Вона продовжиться. За великим рахунком, по-перше, в російському законодавстві поняття часткова мобілізація, от як пам'ятаєте, там в двадцять другому році вони коли настав у них повний швах, оголосили, так, Путін проводить часткову мобілізацію. Нема такого поняття часткова мобілізація, навіть в російському полі.
Мгм.
І е, указа про, про відміну тої мобілізації, який був оголошений Путіним, він не був скасований. Не, тобто сказали там Герасимов, Шойгу тоді там ще був, да, здається, ще не Білоусов, що та ні, все, у нас мобілізація завершилась. Але це, як сказали, ну, пацан сказав, пацан, пацан слово забрав. Це ж у них там оці бандитські поняття. Тому відновити мобілізаційний набор цілком можливо, тому що от той принцип найманців, де в армію на війну в Україну йдуть за гроші, він вичерпується, тому що не тільки тому, що людей, бажаючих за гроші йти на смерть в Україну, стало менше, а й платити є все менше і менше можливостей. Якщо двадцять четвертий рік чи двадцять третій рік російські регіони, особливо багаті там регіони, нефтяники, да, там Башкірія, Татарстан, вони могли б собі дозволити, як то кажуть, Краснодарський край міг дозволити там два мільйони, держава Росія видає тому найманцю чотириста тисяч рублів, а все інше регіональними додаються два мільйони і більше. От. Зараз уже Татарстан не може такі гроші дати. Каже, все, ну то, що тобі від Путіна гробові, гробові отримуєш, з тим і вперед. А за ці гроші ще менше бажаючих е, е, лізти. Тому е, мобілізація, відновлення мобілізаційних заходів, вони залишаються як одна з таких опцій, яких дуже остерігається Путін, але е, який може виявитись єдиним, єдиною можливою опцією, яку він має в своєму арсеналі.
Мгм. Нью-Йорк Таймс пише про те, що ні Україна, ні Росія не матимуть проривів на полі бою в найближчі півроку. Е, журналісти повідомляють, що війна в Україні залишається непередбачуваною, непередбачуваною, але лінія фронту нині досить стабільна. Е, таку оцінку ситуації дає е, військовий аналітик Франц Стефан Ганді. За його словами, Росія зараз не має оперативних можливостей для прориву, а тоді як Україні бракує людських ресурсів. Пане Павло, чи погоджуєтеся ви з, ну, скажімо так, прогнозом, з тим, ем, з оцінкою ситуації від New York Times, або ж, або ж ні? І що можете ви сказати? Що можемо побачити ми на полі бою в найближчій перспективі, на вашу думку?
Ну, бачите, журналісти New York Times майстри пера. Кажуть, з одного боку ситуація не передбачена, а з іншого боку вони передбачають, що проривів не буде. Ловко в них так виходить. Чи будуть, чи не будуть прориви, сказати дуже складно. Задача і е, Задум російської стратегічної наступальної операції, він передбачає прорив. Ну, російська воєнна машина так працює. Перша задача – це прорив оборони противника, друга задача – це вихід на резервів других ешелонів на оперативний простір з метою досягти своїх цілей.
Угу.
Те, що росіяни не реалізувати такий задум не можуть, це не їхня, не, не їхнє недопрацювання. Це заслуга Сил оборони України. Тобто росіяни не можуть виконати першу задачу. Прорив оборони не відбувається. Тобто є просочування, оті язики, оті, які ми бачимо, але це тактичні успіхи. Це не те, що дозволи, дозволяє прорвати оборону цілком. Чи можливий прорив оборони? Можливий, скажу чесно, можливий був, залишається можливим. І, і треба розуміти, що це найнебезпечніше, що може бути. Тому що від зони прориву просто потім фланги починають сипатись, зона прориву розширяється, і якщо у росіян є достатньо резервів, от згідно, от планують вони операцію, є другі ешелони, є резерви. Вони кидають ці резерви, і тоді можливий марш, як в двадцять другому році, да, марш до Маріуполя, да, чи марш до Херсона, марш до Дніпра. Можливо таке? Можливо. Саме задача нашого командування, задача номер один – це не допустити прориву оборони противника. От це перша оборонна операція, вона в цьому і полягає. І е, Сирський, і всі інші наші воєначальники працюють над цим. Друге, виснаження противника – це задача номер два. Виснаження противника навіщо потрібно? Для того, щоб не було у нього тих ресурсів резервів. От м- Герасимов в вересні цього року е, показали його по телевізору росіяни, де він там бравурно розповідав, що ми продовжуватимемо наступальну операцію. Фактично Герасимов розписався в невдачі е, своєї літньої стратегічної наступальної операції, весінньо-літньої стратегічної операції, яка не вдалася, вона не досягла своїх цілей з точки зору російських генералів. Чому? Тому що операція – це, це напрямки і таймінг. Напрямки, ресурси, таймінг. Да? Розподілені ресурси, розподілені напрямки і по часу. Ось на прорив оборони місяць такими-то ресурсами прориваємо оборону, ресурси других ешелонів входять в прорив, все це розраховано.
Угу.
Але минає півроку, от ті другі ешелони, вони стираються, перші ешелони не проривають оборону, стираються, стираються під Авдіївкою, під Бахмутом, під Покровськом, під Торецьком, кидають нові сили, їх стирають, кидають нові сили, їх стирають, кидають ресурси, боєприпаси, пальне, все. Потім наступає момент, що а ось можна прорвати оборону, прорвали оборону, а далі що? А наступати далі нічим, ресурсів немає. Тому Герасимов каже, що ми готуємо осінню операцію, да, наступальну. Тобто вони переплановують ресурси, переплановують таймінг, визначаються з напрямками головних ударів. Чи е, зможуть вони досягти своїх цілей, залежить першим ділом від Сил оборони України. Якщо ми їх стримуємо, якщо е, от ті ресурси перемелюються, які призначені в першу діло для прориву нашої оборони, перемелюються в е, фронтальних боях, то знову у них нічого не вийде. І тоді Нью-Йорк Таймс може сміливо сказати, що, бачите, ми робили ставку на З С У, вони її виправдали.
Продовжуючи тему оборони, зокрема, хочу про П П О поговорити. Зеленський, український президент, сказав, що зараз Україна працює із Штатами, аби усе ж таки отримати необхідну кількість систем «Patriot». А процитую американського, українського президента: будуть додаткові пакети підтримки і окремо дуже предметно працюємо з Америкою, аби усе ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Patriot». Це непросте завдання, але одна з гарантій безпеки для України її працюватиме довгостроково, каже Зеленський і наголошує, що американські виробники зброї готові співпрацювати з Україною, але потрібне політичне рішення керівництва С Ш А. Коли Зеленський говорить про те, що е, йде робота над тим, аби отримати необхідну кількість систем «Patriot», про яку тоді кількість, пане Павло, можемо з вами говорити, скільки потрібно «Patriot», аби максимально закрити українське небо? І чи можливо це взагалі?
Знаєте, швейцарці для того, щоб закрити свого, своє небо, куп-, закуповують, ну, вже завершують закупку у американців е, восьми, вісім систем, одна з них навчальна бойова, але кажуть, що небо над Швейцарією вони повністю не закриють, на двадцять п'ять відсотків закриють, а для того, щоб повністю закрити, на сімдесят відсотків, все інше покладається на е, півтора десятка еф тридцять п'ять, які вони хочуть закупити.
Угу.
От подивіться, яка Швейцарія, подивіться, яка Україна, подивіться, хто сусіди у Швейцарії, хто сусіди в Україні.
Угу.
Закрити повністю наше небо ми не зможемо, але ці системи значно послаблять а, потугу противника. Ще до широкомасштабки, десь у дві тисячі вісімнадцятому, чи в ВМС там, в дві тисячі вісімнадцятому, ну там дев'ятнадцятий-двадцятий рік наші повітряні сили розробили таку концепцію, називалась «Повітряні сили дві тисячі тридцять п'ять», яка визначала потрібні засоби В П С і П П О, які могли б закрити наше небо в випадку широкомасштабного вторгнення. Ну, там йшлося про те, що нам потрібно десь півтора, півтори сотні літаків типу еф шістнадцять Грі або Гріпен, от дві основні опції розглядались, і порядка тридцяти-п'ятдесяти батарей Patriot.
Мгм.
Зеленський зараз говорить про двадцять п'ять батарей, які ми отримаємо в різний час. Ну, знаєте, тут нашого президента завжди так трошечки ділити треба. Мільярд дерев, якщо ми, він обіцяє посадити, то мільйон, можливо, ми і посадимо. Коли ми кажемо про мільйон е, дронів, то півмільйона ми спроможні зробити. От двадцять п'ять цих батарей, які, про які говорить Зеленський, це прожекти такі десь конкретні плани, в тому числі те, що закуповують наші союзники, наші партнери за свої кошти у американців чи передають своїх складу повітряних сил і сил протиповітряної оборони, а є якісь, які ми може, може отримаємо через п'ять, десять, двадцять років, а можливо і не отримаємо. Ну, але будемо сподіваємося, що це все це буде. Зараз у нас передано Україні було, мова йдеться приблизно про вісім батарей, мінус десь одна-півтори, які були знищені вогнем противника. Це ж війна, треба розуміти. Ну і якщо буде батарей цих е, півтора десятка, це вдвічі посилить наші спроможності по, по складним цілям, по балістиці в першу чергу, по, але ну, знищити оті зграї шахедів, кабів, які на нас летять, ну це інші засоби потрібні.
Мгм. Мгм.
Тут проти, для того, щоб від них закрити наше небо, треба працювати в іншому напрямку. Але в цілому Зеленському, знаєте, тут треба переплигнути до отих томагавків горизвісних, коли е, зайшла про це мова, у мене особисто одна концепція, можливо, вона хибна. Я кажу, що Трамп е, грається з Путіним, це не про те, що томагавки передати Україні. Кажуть, а в чому ж тоді роль Зеленського? Кажу, а роль Зеленського у нього своя, українська. Українці, вони особливо криворізька, так, криворізький стиль, проси більше, отримаєш, що треба.
Угу.
Зеленський просив томагавки, йому дали одворіт поворіт, але зрештою роз, розкрилося вікно можливостей по отриманню реально доступних, потенційно реально доступних систем озброєння. І це стосується не тільки Patriot. Очевидно, є таке очевидно, що і з поїздки Зеленський з зустрічами з бізнесом американським, це таке доповнення до роботи з нашими європейськими партнерами по, по Перлу, по цьому по листу пріоритетів закупок в США. Робота триває, так що не варто говорити, що там неудачна була поїздка президента. Звісно, що ми, українці, ну завжди у нас планка отак завищена. Коли я відкривав соцмережі, ну у кожного своя бульбашка, в моїй було таке, що вперше Зеленський їде в Америку, і ми спокійні за результат зустрічі.
Угу.
Думаю, а звідки такі, така впевненість? Ну, бачите, результат все ж є.
Угу. Дякую, пане Павло, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і берегти себе. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Мирного неба всім нам.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.